На даний час ми знаходимося на водозаборі Каламітна. Це водозабір побудований ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році поляками, австро-угорцями тут було то виконані роботи. На даний час тільки дії їхні каптажі, які постійно дають у сутку по триста двадцять кубів води. І тут були заплановані п'ять скважин, яких дебіт води на даний час упав, бо зроблена меліорація була по, по даній території. То і ми відновили в тому році, у дванадцятому, відновили дві свердловини, це третя, четверта, ну і шоста. Третя, вона дебіту води так і не має, четверта має десять кубів і шоста, якій ми на даний час користуємося даною водою. І тут йде тільки що качають свердловини, а є басейн на триста шістдесят кубіків, який самотьоком дає у місто. Коли за часів е, поляків, то йшло самотьоком вода на другий поверх. В даний час йде все на станцію другого підйому, де звідти подається насосами в місто. І, бо місто розширилося, збільшилися будинки, стали е, висотність, я маю тому діло, що п'ятиповерхові. Ну і на даний час ми тут, то, то, що є виробництво як водоканалу, подача води, яке саме головне, але так як тут дежурні ФИС не зайняті, і то, і ми вирішили вже за керівництва Анатолія Богдановича викручувати саду, бо сад він із років ще радянських, горіховий, який не давав плоди, ми його викручили і посадили новий сад, де посаджено сто вісім яблунок, і почали вирощувати для міста зелені насадження. Це є туї, самшит, рози. Ну і так як тут дежурний на даний час працює Гайдичук, який має спеціальність по цих рослинах, який скінчив, і вирощується, і ми вже своїми силами і свою продукцію можемо в місті висаджувати зелені насадження. Ну, далі він розкаже, як, що, до чого і то.
На сьогоднішній день на Каламитній, на станції водозабору, тут я працюю черговим оператором.
На громадських засадах ми тут займаємося, я займаюся особисто при допомозі і при сприянні сьогоднішнього нашого мера Анатолія Богдановича Шумка розведенням зелених насаджень, туй, самшитів. От у нас тут, наприклад, є чотири сорта туй, які вже сьогодні посаджені в місті Снятині. Порядка сімсот п'ятдесят трьохрічних насаджень туй, колоновидних, крім того, колоновидних пірамідальних, шароподібних, кулеподібних туй висаджено вже в місті Снятині. І, крім того, ще висаджено самшитів для благоустрою міста Снятина. Попри це, ми маємо парникове господарство, не тепличне, а парникове господарство, у якому черенкуємо кращі сорти туй. Ну і їх в, в, черенкуємо у парничку, а висаджуємо у відкритий ґрунт уже для проростання. Оці, що я попередньо говорив, посаджені є в місті Снятині. Окрім цього, ще е, займаємося виноградарством. Тут дуже є сприятливі умови. Ця територія захищена зі всіх чотирьох сторін насадженнями. І, і ці виногради, ну, показують прекрасні результати, що в серпні місяці, хто б прийшов і подивився на ці сорти, то будуть приємно вражені, здивовані, що можна виростити у нас. Китиці цього кишмишу досягають півтора кілограма. Оце експериментальний варіант тисячу шістсот грам. Це була китиця, яка саме більше важила. Ну, крім цього, ще ми займаємося висадженням кавунів, динь, використовуємо їх для, ну, можливо, для благодійних цілей, дитячий садочок споживає, які надають нам допомогу, працівники дитячого садочка надають нам допомогу у просапці і, і в дальших агротехнічних справах, щоб виростити дану цю продукцію. Яблуневий сад тут заклали, де Василь Михайлович попередньо говорив, що старий, старий сад, який був посаджений ще за, за радянських часів, в, в горіховий там сад був, ми його просто-напросто викорчували, а посадили новітні сорти яблунь теж. Ну, надіємося на перспективу отримувати е, хороший урожай. Це вже трьохрічні яблуні, які цього року показали гарну перспективу на хороший урожай.
Ми знаходимося на водозаборі Прут. Це другий наш водозабір, який дає, е, подає воду для станції другого підйому води. Цей водозабір заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому року, побудований. Були тут зроблені шість свердловин, побудовано. На даний час працює п'ять, так як одна вийшла там з ладу, немає дебіту води, а п'ять свердловин. На даний час працює дві свердловини, перша і друга, яка працює із одинадцятої години вечора до шостої ранку, та як саме нижча оплата, бо у нас стоять тут багато тарифні лічильники від електроенергії, води хватає. На даному водозаборі працює три чоловіки, які підтримують порядок, де зроблені відновлені павільйони, побілені, криші відремонтовані, вирізку всіх, е, тут дерев, е, у-, на-, насадження, яке було, повірублено, в-, проводиться викошування. Ну і звідси десь поступає у сутки до тисячі двохсот — тисячі трьохсот кубів води.